Всім привіт! OSTRIY SHOP на зв'язку. Відразу просимо підписатись та поставити вподобайку. Сьогодні на огляді CASIO G-SHOCK G B A вісімсот дев'ять A E R. У моделі точно проглядається дух активного способу життя. Корпус та ремінець виконані з полімерного матеріалу. Ось тут проглядається чорна вставка, про неї згодом. Можемо бачити дві кнопки з лівої сторони та дві кнопки з правої, і ось тут посередині кнопка підсвітки. Вона проглядається навіть при яскравому освітленні. На задній кришці можемо бачити модель, номер модулю, клас вологозахисту двадцять бар. Це дозволяє пірнати з аквалангом даній моделі, також країну збірки. Ну і значок BLUETOOTH, що видає його функціонал, про нього згодом. Ось тут такі вушка для більш комфортного і міцного облягання зап'ястя. Ремінець можемо бачити ребристий. Це дає додаткову фільтрацію зап'ястя. Поєднання стрілок та електронних вікон у цілому добре виглядає. Стрілки, як завжди, беруть на себе вісімдесят відсотків стилістичного образу. З першого погляду схожі на простий стрілочний годинник, тоді як електронне табло просто губиться і не звертає на себе увагу. Тільки власник може розшифрувати нове віконце крокоміра та підрахунок денної активності, яке в епоху сидячого стилю людського життя може дійсно розворушити господаря на вчинення, на вчинення нових подвигів. Вчитися дуже легко, а в разі додаткового інтересу зможете зайти в годинник або телефон для вивчення статичних даних. Оскільки ми вже підійшли до крокоміру, раджу зайти в додаток, переглянути, як він там налаштовується. Обираємо модель CASIO G B A вісімсот і підключаємо. Тиснемо праву нижню кнопку на дві секунди. Починається Connect. Далі тут ми можемо бачити кількість пройдених кроків, спалені калорії, і також можна сортувати по датах. Таймер. Тут можемо налаштувати таймер. Ось, наприклад, інтервальний таймер. Працюємо дві хвилини, відпочиваємо дві хвилини. Працюємо чотири хвилини, відпочиваємо дві хвилини. Це я налаштував вже попередньо. Виходимо. Далі у нас є секундомір. Також записуються дані секундоміра, світовий час. Ну і тут п'ять щоденних будильників з функції погодинного сигналу. Досить так зручно налаштовувати.
Насправді, годинник може працювати і просто як годинник, тобто ви можете спробувати налаштувати множинні таймери з допомогою налаштувань самого годинника, але повірте, все ж таки зручніше робити з телефону. Підсвітка тут подвійна, а значить працює як на стрілки, так і на цифрові віконця. Шикарне освітлення, завжди все видно. Круто, що є автоматичне спрацьовування, адже дуже важливо бачити показник під час тренувань в темний час доби. Давайте налаштуємо сам годинник без телефону. Ось так. Крокомір і ось вернемо час. Тиснемо і тримаємо лів-, ліву верхню кнопочку Adjust до звукового сигналу. Тут можемо виставити денну норму кроків. Хай буде стандартне. Налаштування секунд, годин. Давайте виставимо, наприклад, шість нуль шість. Формат часу дванадцять години або двадцять чотири години. Змінюємо як кому зручно. Рік, місяць і число виставимо. Давайте. Далі звук клавіш включаємо або виключаємо. Тривалість підсвітки одна секунда або три секунди. І лівою кнопочкою виходимо з режиму налаштування. Також часто буває, що потрібно калібрувати стрілки і аналоговий цифр-, циферблат. Аналоговий циферблат і електронний віконце, точніше. Це часто буває після заміни батарейки, наприклад, вона збивається. Щоб налаштувати їх, потрібно затиснути кнопочку Adjust і тримати до того, поки не з'явиться аж set. Стрілка самі має вста-, стати на дванадцяту годину рівно, тоді означає, що вони налаштовані вірно. Якщо ж не вірно, то ось так можна їх калібрувати. В моєму випадку все вірно. І кнопочкою Adjust виходимо з режиму налаштування. І давайте пройдемось по функціях на самому годиннику. Ось тут можемо бачити секундомір. Так, запускаємо, зупиняємо і скидаємо. Далі запис даних, таймер, світовий час, будильники, ну і повернулися. Головне табло можна змінити на відображення часу, кроків і секунд.
А ось так модель виглядає на кисті сімнадцять сантиметрів. Розміри даної моделі: висота сорок вісім цілих шість десятих міліметра, ширина п'ятдесят чотири цілих одна десята міліметра та товщина п'ятнадцять цілих п'ять десятих міліметра. Ремінець підходить для зап'ястя від чотирнадцяти до двадцяти двох сантиметрів. Вага в даній моделі шістдесят один грам, досить така легка. Одна батарейка розрахована на два роки. Вартість її заміни недорога, в районі ста п'ятдесяти гривень. Дякуємо за те, що були з нами під час огляду. Пишіть думку з приводу даної моделі та підписуйтесь.